Всім привіт! До вашої уваги лот водяні пістолети від бренду PlayTive. В лоті будуть три моделі. Це такі водяні пістолети, які стріляють до трьох метрів з ручною відкидною кришечкою. Бак наповнення п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Дуже класне рішення для літнього відпочинку. Також такий набір з двох пістолетів. Їх буде три. Та такі великі рушниці. Всього в лоті тринадцять таких наборів. Вартість лоту дві тисячі сімсот десять гривень, собівартість одиниці двісті вісім гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!